Ліміти на газ, енергетичний дефіцит, атаки на інфраструктуру. Чи є впевненість, що опалення взимку не зникне? Хто і за яких умов може прийняти рішення, після якого тепло в домівках можуть і взагалі відключити? Сьогодні розберемо все, що стосується опалення в нашому місті. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Львів зайшов у опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий з низкою об'єктивних обмежень. І важливо розуміти, чому це питання стосується не лише комунальників, а кожного мешканця. На початку жовтня міський голова Андрій Садовий повідомляв, на жовтень місту доведено ліміт газу вісім мільйонів кубометрів. Тоді як для повноцінного технічного запуску і прогріву мереж потрібно було близько вісімнадцяти мільйонів кубометрів. Тобто дефіцит був істотний. Саме тому старт опалення для населення довелось відкласти. У жовтні за наявного на той момент ліміту газу вдалося надати опалення лише для пріоритетних споживачів. Це лікарні, школи, садочки. На листопад, за словами Садового, Львову доведено обсяг ліміту вже двадцять чотири мільйони кубометрів. Це дозволило розпочати опалювальний сезон і для побутових споживачів. І вже від третього листопада тепло з'явилося в домівках львів'ян.
Ми е, накінець-то отримали ліміти на листопад двадцять чотири мільйони метрів кубічних. Багато було запитань, а чого ви не включали раніше? <laughs> Ну, вся система готова, але якщо нема в мережі достатньо газу, ну то чим палити? Так, ми мали в жовтні вісім мільйонів метрів кубічних газу. Це якраз садочки, школи, лікарні, соціальна сфера, це ми забезпечували. Слава Богу, що температура там, знаєте, різко не опускалася донизу.
Давайте розберемось, від кого залежить наявність тепла і хто може його відключити. Одразу скажу, що місцева влада Львова відповідає за це так само, як і державні регулятори. Наприклад, початок або завершення опалювального сезону, а також оперативне відключення через хороші погодні умови, коли температура повітря піднімається – це компетенція Львівської міської ради.
При значних плюсових температурах в день інтенсивність подачі теплоносія буде зменшуватися. Так? По Сихівському району, для прикладу, там, де в нас встановлені е, індивідуальні теплові пункти з погодозалежним регулюванням, там буде спрацьовувати автоматика. Так? Тобто, якщо є в день плюс десять, регулятори вимикаються і автоматично теплоносій не поступає вже е, в, е, в будинки, відповідно, люди отримують можливість економити.
А чинники, які можуть призвести до вимушеного відключення або обмеження подачі тепла, які не залежать від Львова, регулюються на державному рівні. Перш за все, це ліміти на газ. Це головний державний важіль.
НАК «Нафтогаз України» встановлює щомісячні ліміти на обсяги газу, які може використати Львівтеплоенерго для опалення. Ці ліміти диктуються державним балансом газу, що є стратегічним ресурсом. Якщо газ закінчується або ліміт перевищено і нема можливості докупити ресурс, теплопостачання доведеться обмежувати. І це рішення є вимушеним і, як то кажуть, спускається згори. Львівська міська рада тут не має важелів впливу. Так само, як і тарифи, держава через Кабінет міністрів України та державний регулятор ен ка ер ка пе встановлює пільгові ціни на газ для виробників тепла для населення і, відповідно, регулює тарифи. Місцева влада не може самостійно змінити цю ціну. Ну і ще один чинник, який може вплинути на відключення тепла, це наслідки російської агресії. Якщо через ворожі атаки пошкоджено магістральні газопроводи або об'єкти енергетики, які живлять котельні та насосні станції, це призводить до аварійного відключення тепла. Рішення про відновлення тут залежить від Укренерго та оператора газотранспортних систем. У цьому випадку місцева влада може лише задіяти резервні джерела живлення.
Ви ж бачите, що москалота зараз атакує не тільки підстанції електричні, вони починають лупити і по ТЕЦах, тому альтернатива має бути в усіх містах. Там по наших комунальних лікарнях ми маємо твердопаливні котельні, по багатьох наших установах соціальних також маємо твердопаливні котельні. Тому різні варіанти ми пропрацьовуємо. Головне сьогодні вижити в таких складних умовах.
Наявність тепла у ваших квартирах – це пряма залежність від державних лімітів на газ та стійкості енергосистеми перед ворожими атаками. Коли це тепло почне йти по трубах і коли його вимкнуть відповідно до погоди, це рішення, які приймає місцева влада. Отже, місцева влада керує запуском та завершенням сезону і відповідає за аварійний ремонт. Але доступність основного ресурсу – газу – це рівень державного регулювання. Тепер про ліміти докладніше. Коли говорять ліміти на газ, мають на увазі не просто тариф або ціну, а обмеження фізичного об'єму газу, який може бути поставлений конкретному споживачу, наприклад, нашому місту. У воєнний час і під час активних атак на інфраструктуру ці ліміти визначаються з огляду на баланс, тобто скільки газу виробляє Україна, скільки є в підземних сховищах, скільки імпорту можна швидко і безпечно доставити, і яка частина обсягу вже законтрактована для електростанцій чи інших стратегічних об'єктів. Якщо ресурси обмежені, уряд вводить пріоритети – це соціальна сфера. Відтак, на практиці ліміт – це погоджений обсяг, який постачальник та оператор газотранспортних систем можуть подати нашому місту.
Чому виникає потреба в лімітах? Бо цьогоріч Україна зіштовхнулася з різницею між очікуваним споживанням і фактичним виробництвом газу.
На сьогодні ми е, маємо укладений договір з компанією НАК «Нафтогаз» на постачання газу. Ліміти, які визначені помісячно, в тому числі листопад, нам доведені. Ці ліміти, я вважаю, є достатніми абсолютно для проходження, впевненого проходження зими. Але ну, ви самі прекрасно розумієте, що це ліміти, які є на, в договорі, так? І стан газо, ну, постачання газу буде залежати від стану газотранспортної системи.
Для Львова основним паливом є якраз природний газ. Це наш ключовий ресурс. Хоча, як ми знаємо з останніх новин, місто активно працює над диверсифікацією, зокрема залучаючи альтернативні котельні, що працюють на біомасі. Це важливий крок до енергонезалежності. Станом на початок листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Львів звітує про високий рівень готовності до сезону, але критичним залишається саме питання лімітів на газ. Якщо державний регулятор зменшить ліміти, то опалення доведеться обмежувати.
Ну, наскільки я маю таку неформальну інформацію, з газом дуже великі проблеми. Звичайно, уряд робить все можливе і неможливе. Дай Бог, щоб ми вирішили цю проблему.
Також потрібно розуміти, наскільки непросто утримувати інфраструктуру. Ми можемо навіть не знати, але це сотні кілометрів труб, насосних станцій, котелень. В міжсезон ремонтні бригади працювали в режимі двадцять чотири на сім, щоб мінімізувати ризик аварій і відремонтувати інфраструктуру. Варто зауважити, що це вже четвертий опалювальний сезон в умовах війни. І попри все, у Львові опалення було кожної зими. Практичні поради для львів'ян. Разом із О С Б Б регулюйте опалення у своїх будинках. У підвалах будинків зазвичай можна регулювати обсяг подачі тепла. Це допоможе заощадити і газ, і ваші кошти. Звісно, подбайте про енергозбереження, утеплюйте помешкання. Якщо місто отримало достатній обсяг двадцять чотири мільйони кубометрів на листопад, це позитив, але не панацея. Усе ще треба берегти ресурси. Якими будуть ліміти на інші місяці, буде відомо від рішення державних регуляторів.
І хочу нагадати всім мешканцям, так, що ви можете перекрити подачу теплоносія до будинку, на то є вхідна засувка, відповідно, це має зробити людина, уповноважена чи мешканцями, чи управлінською компанією. Це дасть можливість зекономити кошти. Тобто, якщо буде плюс, буде тепло, будь ласка, перекрили засувку, ввечері відкрили і тепло знову пішло до будинку.
Ми не можемо контролювати погоду чи передбачити атаки країни-агресора, але можемо контролювати власну стійкість. Тепло в домівках – це не диво, а результат спільних зусиль. Якщо цього року воно буде стабільним, це теж перемога. Дякую, що дивитесь нас. Ми тримаємо руку на пульсі життя нашого міста. Я Роман Смоляр. Побачимось.